Поліцейський, який стріляв в чоловіка у Дніпрі, не винен. Така думка самого співробітника поліції і багатьох.
Захисників та хочу сказати дуже стисло. З підозрою я не погоджуюсь абсолютно. Тому що всі дії, які тут прописані, я не вчиняв. Е, В той день на, на, на працівників поліції, на мене та мою колегу був скоєний напад. Зухвалий напад. І після того, як було застосовано всі можливі заходи фізичного впливу, спеціальні засоби впливу дії та в стані крайньої необхідності мною вже було застосовано зброю для захисту, поводження та життя своїх колег.
В даному питанні суспільство поділилось навпіл. Деякі підтримують дії поліцейського, а інші засуджують такі дії. Давайте з'ясуємо, що призвело до трагедії і яка інформація є на сьогоднішній день. Саме головне, що необхідно зробити на даний час, це провести повне, всебічне та об'єктивне слідство. Далі відповідальність згідно чинного законодавства, а також висновки та відповідні дії для того, щоб в подальшому така трагедія більше не повторювалась. У мене в першу чергу є багато питань до наших представників поліції. На каналі я неодноразово публікував висновки службових перевірок, де визнавались порушення законодавства з боку поліцейських. Висновки були зроблені.
На вас буде написана скарга.
Та ради Бога.
Мабуть, уже не перша, да?
І не останній.
І не остання.
І не останній.
Зрозуміло.
На сьогоднішній день ми бачимо, як деякі поліцейські елементарних речей не знають, що таке докази, як розглядається адміністративна справа, а що тоді казати про використання вогнепальної зброї згідно чинного законодавства України. Я думаю, необхідно провести опитування серед співробітників поліції, я спробую в подальшому це зробити і опублікувати, чи кожен поліцейський розуміє та знає, при яких умовах і коли він має право використовувати вогнепальну зброю. Позиція Національної поліції України. Міністр М В С України Ігор Клименко зазначає, є ситуації, які потрібно аналізувати виключно на холодну голову та дати емоціям улягтися. Смерть – це завжди горе, але в події у Дніпрі потрібно розібратися об'єктивно. Триває слідство, яке має дати відповіді на основні запитання. Також вони публікують відео, як автомобіль припаркований і жінка знаходиться за кермом даного транспортного засобу. В подальшому відбувається певний діалог, вони зазначають, що водійка, ви порушили правила дорожнього руху, не зазначають про те, що чому ви пересідали. Ні, вказується про порушення правил дорожнього руху.
День добрый.
Добрий день.
На перекрестке Нігояна Івана Мазепи крайньої правої смуги здійснили рух ліворуч.
Нельзя было, да?
Нельзя було.
Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, засняло?
Звичайно.
Покажете?
Звісно, після того, як ви надаєте документи, я вам все покажу.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео.
І жінка одразу вказує про те, що надайте докази. У нас є рішення Верховного суду, де зазначено одразу докази, а потім вже документи. Але в подальшому виникає конфлікт між пасажиром і співробітниками поліції. Дуже часто між водіями і співробітниками поліції виникають конфліктні ситуації. На жаль, дуже часто ми бачили, як співробітники поліції застосовують силу та спеціальні засоби. Коли вони мають право застосовувати, все визначено в законі. Але першочергово я вважаю, що поліцейський повинен врегулювати даний конфлікт. Хоче водій докази ознайомитись, надайте докази. Проведіть законно розгляд справи. Я завжди рекомендую водіям. Спілкуватись необхідно тільки в правовому полі. Не потрібно демонструвати свої емоції, посилати його там співробітника поліції на три букви. Якщо ти його посилаєш, він розумнішим від цього не стане. Завжди фіксуємо дії співробітника поліції. Якщо поліцейський порушує ваші права, ви зафіксуйте це, і в подальшому є механізми, як притягнути до дисциплінарної чи кримінальної відповідальності такого співробітника поліції. Також дуже багато писали, коли співробітник поліції застосовує силу, чи маю право я захищатись від нього? Так, дійсно, Кримінальним кодексом України у нас зазначена необхідна оборона, стаття тридцять шоста. Необхідною обороною визнаються дії, вчинені з метою захисту охоронюваних законом прав і інтересів особи. Але дана стаття не працює. І далі відбувається специфічний діалог між поліцейською і чоловіком. Виникає конфлікт, словесний конфлікт.
А грамоту тобі я свою покажу, нахуй, как я ездил в волонтеры.
Вам свои показать грамоты?
Покажи. Ну, покажи, блядь.
Показать?
Че ты нахуй? Дай мне мой телефон.
Не надо со мной балакать вот так вот, таким тоном.
Так нахуй, чё, какая причина остановки, я спросил, блядь.
З вами вообще ніхто не хотів общатися изначально.
Ну так якого хуя, нахуй, я с тобой тоже не хочу останов...
Все, сядьте в машину тоді і не спілкуйтесь з нами.
Я с тобой вообще не хочу общаться.
Ну так і все, мовчіть тоді.
Так вибіжи, забіжи, нахуй, не займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
І все, у чоловіка накипіло, і вони це бачили. Але в подальшому, коли жінка намагається закрити вікно, поліцейський застосовує силу,
Залишайтесь на місці. На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите? Вам сказано залишатися на місці.
Вас буде заходи примус.
проникнення в авто. Хочу нагадати, що згідно Конституції України потрібно мати мотивоване рішення суду, щоб поліцейський мав право проникати до майна вашого. Мені цікаво, на що вони розраховували, коли напружена була обстановка, діти знаходились в автомобілі, і вони, застосовуючи силу, витягають жінку з авто. У який спосіб ми бачили? Ще при тому, що вона зазначає, що я вагітна.
Пусти, мені больно, я беременна, що ти робиш,
Я думаю, вони навіть не враховували той факт, в якому стані чоловік, а там ще й діти були, вони застосовували газ, як чоловік буде реагувати на цю ситуацію, коли він на взводі вже був. І, на жаль, в подальшому виникає драка. Я ніколи вам не порекомендую застосовувати фізичну силу відносно співробітника поліції, бити його, коли він зі зброєю. Ні, не потрібно цього робити. Ви повинні відчувати оцю певну межу. Якщо вже поліцейські застосовують силу відносно вас, окей, без питань, затримуйте, але згідно процедури, згідно чинного законодавства. А коли буде супротив, може бути, на жаль, такий трагічний наслідок. Позиція прокуратури. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами умисного вбивства та перевищення службових повноважень працівниками правоохоронного органу.
Буквально вчора зареєстровано кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень щодо події, яка сталася, як ви кажете, по вулиці Мазепи. По обставинах патрульною поліцією було зупинено автомобіль, в якому перебувало четверо громадян і двоє з них дітей. На вимогу поліцейських з автомобіля водій від, водій відмовилась виходити, внаслідок чого поліцейськими була застосована сила, і в ході здійснено було декілька пострілів, внаслідок яких потерпілий загинув на місці.
А за кермом була е, водійка, не водій.
Попередньо, попередньо була водійка, попередньо. Знову ж таки, всі точні обставини, всі точні події будуть встановлені в ході слідства.
Тобто поки що невідомо, з якої причини саме зупинили водійку.
Якраз і розбираємося.
Угу.
А за інструкцією, як повинні були діяти поліцейські в цей момент, коли пасажири, ну, пасажир та водій відмовилися виходити до поліції?
Правомірність, порядок, весь алгоритм їх дій, це і буде предметом дослідження цього кримінального провадження. Саме відповіді на ці питання ми у цьому провадженні шукаємо.
Скажіть, будь ласка, якщо згідно зі статтею, чи міг поліцейський застосувати зброю, і якщо все ж таки буде визнано, що він перевищив, що йому може загрожувати?
Ну, <clears throat> щодо питання правий, неправий, це і є предметом дослідження цього кримінального провадження, так як я вже відповідав. А щодо покарання у випадку, якщо буде доведено винність і встановлено вину особи, доведено її судом, то покарання призначає суд у межах статті санкцій тієї, яку йому вмінять цій особі.
Яка там санкція? До, до скільки може загрожувати, до скільки?
Може максимально загрожувати до п'ятнадцяти років.
Ну і головне, чи міг поліцейський застосовувати зброю без попередження? Стаття сорок шоста Закону України про національну поліцію зазначає, що поліцейський уповноважений у виняткових випадках застосовувати вогнепальну зброю. Це, зокрема, для відбиття нападу на поліцейського або членів його сім'ї, у випадку загрози їхньому життю чи здоров'ю. Але є одне «но» – тільки після попередження про необхідність припинення протиправних дій і про намір використовувати зброю. І цього зроблено не було. Згідно статті сорок шостої Закону України про національну поліцію, патрульні мають право застосовувати зброю без попередження. Однак для цього мають бути певні умови, а їх, згідно даної статті, даного закону, таких умов не було. Поліцейському інкримінують статтю сто п'ятнадцяту Кримінального кодексу України як умисне вбивство. І слідчі повинні будуть довести існування у поліцейського наміру та бажання саме спричинити смерть чоловіку. З практики у подібних ситуаціях це вкрай спірне питання, але воно прямо впливає на існування складу кримінального правопорушення у діях поліцейського. Як правило, це доводиться комплексом доказів. Простіше кажучи, якщо поліцейський зробив постріл у голову потерпілому, то малоймовірно, що він розраховував затримувати його живим. І, як стало відомо сьогодні, відкрите кримінальне провадження за фактом посягання на життя патрульних поліцейських. Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань слідчі ГУ Н П в Дніпропетровській області внесли за статтею триста сорок вісім Кримінального кодексу України. Обставини вчинення двадцять дев'ятого серпня правопорушення щодо патрульних поліцейських будуть встановлені слідчим шляхом. Обидва правоохоронці, що брали участь в сутичці в Дніпрі, яка закінчилась стріляниною і смертю чоловіка, знаходяться в лікарні. Але вже зараз в Дніпрі суд обирає запобіжний захід поліцейському, який стріляв в чоловіка двадцять дев'ятого серпня. Як зазначається, сам правоохоронець не прибув до зали суду за станом здоров'я, але він бере участь у засіданні онлайн. Прокуратура, в свою чергу, вимагає обрати запобіжний захід затриманому патрульному шістдесят діб арешту без права внесення застави.
Зокрема, прокурор зазначив, що поліцейський мав попередити про застосування табельної зброї, як це зазначено в законі України про національну поліцію. І так, на даний момент відомо, яке рішення було прийнято судом. Це цілодобовий домашній арешт до тридцятого жовтня. Ось така міра запобіжного заходу. Я маю надію, що в подальшому будуть зроблені відповідні висновки, будуть запроваджені певні заходи, щоб не було такої трагедії. Щоб розуміли, коли і як застосовується вогнепальна зброя. Чи потрібно в такій ситуації її застосовувати, чи потрібно бити співробітника поліції, який знаходиться зі зброєю. Вказувати про те, що на даний час він однозначно винен чи не винен, ми не можемо. Чекаємо рішення суду. Тільки після рішення суду ми дізнаємось, чи винен, чи він не винен. Для того, щоб стверджувати, що поліцейський винен чи не винен, потрібно дочекатись рішення суду. Тому будемо контролювати дану ситуацію і в подальшому публікувати, як відбувається судове слідство і яке в подальшому рішення буде прийнято.